Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, душа людська так створена, що вона завжди щось шукає, чогось прагне й бажає. Та чого б не шукала людина, вона завжди намагається досягнути одного – щастя і блаженства. В надії досягнути бажаного щастя одні з нас усі свої зусилля і турботи звертають на їжу і пиття, другі – на одяг, вбрання, треті – на гроші і матеріальні здобутки, четверті – на одержання найбільших чуттєвих утіх та насолод, п'яті – на задоволення чистолюбства, досягнення влади, купівлю нерухомості і так далі. Ось ідеали, якими так старанно поклоняється гріховне людство. Але з того часу, як існує світ, ще ніхто не знайшов для себе в усьому цьому істинного щастя. Премудрий Соломон, який мав повну можливість задовільняти всі свої примхи, володів незліченними багатствами, був оточений казковою розкішшю і мав гучну славу, користуючись усіма цими благами життя, сказав, що це суєта суєт і ловлення вітру, томлення духа. Вдивіться в сьогоднішній день уважніше, браті і сестри, і всі ми побачимо навіть за матеріального достатку гіркі сльози, різноманітні страждання. Прислухаємось уважніше до людей, і ми почуємо зітхання і стогін, які не перестають нестися звідусіль. В одних тяжка невиліковна хвороба, в інших сімейні чвари, лайка, ворожнечі, ще в інших невдячні, зухвалі діти. Хтось бачить на своїй дорозі суперника і тому хвилюється, ревнує, терзається. У когось загиблі, у когось невдалі плани, розбиті надії, втрати, гіркі розчарування. Є люди, які мають матеріальні нестатки, в інших очі не просихають від сліз за дорогими їхньому серцю покійниками, за батьками, дружиною, чоловіком, дітьми. І так без кінця. А всі ці страждання з кожним новим роком не зменшуються, і жоден мудрець не зможе сказати, коли ж настане кінець цим стражданням і зітханням. Але наше щастя в тому, що, незважаючи на рішуче запевнення премудрого Соломона, незважаючи на наші власні спостереження і оточуючі нас приклади, ми все ж ганяємося за цим вигаданим примарним щастям і так осуєтилися, так позбавили сенсу своє життя, так прив'язали його до землі, що зовсім забули, навіщо ми живемо, а яка ж мета нашого життя.
Отже, нащо ж ми живемо? Невже нема щастя на землі? Ні, улюблені браття і сестри, щастя є. Воно цілком досяжне, треба тільки знати, де і як, в який спосіб його знайти. Правдиве щастя треба шукати не поза нами, а в самих собі, в нашому власному серці, в нашій душі. Якщо його там немає, то ніякі старання, ніякі зусилля не допоможуть нам знайти його. Царство Боже, або все ж те саме, що джерело щастя, внутрі нас є, всередині нас вас є, каже Господь. І це Царство Боже або щастя, за поясненням апостола Павла, є не що інше, як праведність, мир і радість у Святому Дусі. Про що і каже він у посланні до римлян. І саме в цьому є справжнє щастя. Вона полягає в виконанні заповідей Божих, в мирі, спокої совісті, яка ні в чому не докоряє, в радості, веселості серця, в задоволенні своїм становищем і повній відданості волі Божій. Ніякі зовнішні незгоди, фізичні страждання, хвороби, всілякі труднощі на життєвому шляху не мають тут вирішального значення, вони не в силі захитати і поховати це щастя, тому що вони тимчасові, скільки б не тривали. Як це не дивно для нас, але, як свідчать подвижники благочестя, серед цих страждань душа може веселитися і радіти, може переживати такий відрадний стан, з яким не можуть зрівнятися ніякі задоволення й тілесні насолоди. Саме про це і каже апостол, коли каже, що коли зовнішній чоловік наш тліє, то внутрішній оновлюється. Один видатний своїми знаннями учитель зустрів якось бідного старця. Виснажене тіло того було вкрите лахміттям, і він весь був в ранах. «Добрий день тобі, старче», – сказав учитель бідняку. Старець відповів: «Не пригадую, щоб день коли-небудь був для мене недобрим». Вчитель продовжував: «Я бажаю тобі щастя». «Нещасним я ніколи не був», – відповів жебрак. Здивувався вчитель і, подумавши, що старець не розчув його слів, додає: «Я бажаю, щоб у тебе було в усьому благополуччя». Жебрак відповів, що злополучним він себе не пам'ятає. «Невже ти один щасливий між усіма людьми?» – вкрай здивований вигукнув учитель. «Коли земне життя повне журби і нестатків». «Нещасливий той, – пояснив старець, – хто шукає щастя десь, а на землі немає іншого щастя, як у всьому покладатись на волю Божу».
Мимовільно при цьому згадується преподобний Серафим Саровський. Він при всіх нестатках, яким віддавав себе добровільно, при всіх непосильних трудах і хворобах вважав себе цілком щасливим і в душі завжди радів. Ця внутрішня радість і втіха немов переповнювала його і, видимо, для інших виливалася з нього. Кожним, з ким розмовляв, він називав не інакше, як «радість моя». Часто він звертався з таким привітанням: «Христос воскрес, радість моя!» І цим показував, що в нього завжди такий радісний настрій, який ми відчуваємо тільки в день Святої Пасхи. Ось якого щастя нам, православним християнам, треба прагнути. Володіючи ним, ми постійно і нерозлучно будемо з Христом Спасителем нашим. Сам Спаситель буде для нас миром і втіхою, радістю, багатством і славою. Він буде супроводжувати нас завжди і всюди, вдень і вночі, вдома і в дорозі, у смутку і в радощі, у ваганнях і труднощах Він буде наставляти і напоумляти нас, у малодушності підбадьорювати, в недугах лікувати, в скорботах втішати. Тому Він тоді вселиться в нашу душу і буде панувати в ній. І чи може християнин, живучи з Христом, чим-небудь засмучуватися, страхатися і боятись чогось? Пророк Давид вигукує: «Господь просвіщення моє і Спаситель мой, кого убоюся? Господь захисник життя мого, кого устрашуся?» Вітаючи одне одного, дорогі браття і сестри, з Новим роком, від душі побажаймо всім нам великого щастя бути завжди з Христом, який з такою любов'ю кличе нас до себе. «Прийдіть до мене, — говорить Він, — усі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Всещедрий Господи Боже, подай нам Твою милість і навчи нас у всьому творити волю Твою. Пошли нам мир, благоденство, достаток плодів земних у всій землі і в країні нашій, і всім людям Твоїм. Амінь.